Вот получен наконец-то заказ з Allo. Отримали його ще в п'ятницю, але сьогодні тільки розпаковуємо, бо не було вільного часу. Котярки мої з ним познайомились. Саме таку, як я замовляла. Мені здається, що насправді вона дуже гарна. Але тут проблема була в тому, що на ній, на упаковочці, були дві, два пошкодження саме на упаковочці. І ось одне, і ось інше. Ось воно. Ось. В магазині вони його розпакували до того, як я прийшла забирати. Так що, ну, Allo, зверніть увагу на транспортування. Хотілося б ще і отримати якусь компенсацію за пошкоджену упаковку, бо це готувалося для подарунка. Розпаковую. Сподіваюся, що це не буде негативний відгук. Начебто всередині все ціле. Ну, я в магазині бачила, що там стоїть, тому що його ж розпакували без мене. Дуже сумнівалася, щоб воно було ціле. Інструкція, чек, як гарантія. Окремо покладемо. Ну і подивимось, що ж там всередині. Ну, запаковано начебто надійно. Ага. Ось вона така. Невеличка, як я і хотіла. Так, це фільтр. Так вона відкривається.